Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами нереально смачними рецептами приготування піци. Приготуємо італійську піцу в печі та українську міні-піцу. Все смачно, просто, дуже легко і цікаво. Таку піцу я готую і в духовці, тому що її обожнюють як дорослі, так і малі. А зараз більш детально все розкажу і покажу. Для італійської піци нам потрібно приготувати тісто заздалегідь напередодні. Я беру звичайну холодну воду, додаю оливкову олію, сіль, дріжджі. Я сьогодні використовую свіжі, живі, але можна брати і сухі. Точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Звичайно, ви можете замішувати руками, але в мене є такий комбайн, це набагато простіше. Поступово замішуючи, я додаю борошно, поки в нас не вийде таке еластичне, але липке ще злегка тісто. Дуже важливо в цьому рецепті гарно вимісити тісто. Якщо ви будете вимішувати руками, то попрацюйте хоча б хвилин десять. Бачите, тісто таке липкувате, рідкувате, але нічого страшного, так і має бути. Викладаю тісто на робочу поверхню і зараз буду формувати уже порційні кульки. Так, саме так, я спершу його ще добре повибиваю, повистукую, поскладаю. Завдяки цьому етапу у вас вийде таке справжнє тонесеньке, але в той же час таке з пухирцями тісто, воно нереально смачне. Дивіться, я вибивала його до тих пір, аж поки воно не почало відставати від рук і від робочої поверхні. Взяла сьогодні деко, можна, якщо у вас є великий контейнер, і розділяю тісто на шість частин. Тобто з цієї пропорції у нас вийде шість піц. Взагалі, це тісто дуже хороше тим, що його можна сьогодні приготувати, замісити, а вже завтра, післязавтра, на протязі трьох днів готувати піцу. Дуже люблю. Я коли готую в місці, в духовці, то сьогодні дві піци спекла, завтра дві піци спекла. Взагалі це дуже зручно. Раз замісили, а тоді готуєте, коли вам зручно. Ось таким чином я поформувала кульки. Обов'язково форму ви присипте борошном, інакше тісто сильно прилипне. Ще притрушую борошном зверху. Накриваю щільно чи харчовою плівкою, чи кришкою. Я залишу на десять хвилин при кімнатній температурі, а далі це все відправляю в холодильник мінімум на дванадцять годин. А ще краще готувати цю піцу через добу. Тісто тоді буде набагато смачнішим. А далі я покажу вам, як приготувати тісто на українську піцу, на міні-піцу, де тісто пухкеньке і смачне. Такі виходять булочки. У мене діти просто в захваті.
Беремо молоко, злегка тепле, але не перегрійте, не більше тридцяти шести градусів. Додаю дріжджі, трішки цукру і перемішую до розчинення дріжджів. Я, друзі, показую сьогодні досить велику порцію, але, звичайно, ви можете тісто зробити і меншу порцію, адже сьогодні я готувала піцу, щоб відправити нашим захисникам, щоб вони посмакували чимось смачненьким. Додаю сюди яйця, трішки солі і це все перемішую. Далі я починаю поступово додавати просіяне борошно. Друзі, для дріжджового тіста обов'язково мають бути продукти всі кімнатної температури. Достаньте все заздалегідь з холодильника, нехай прогрівається. Поступово додаючи борошно, вимішую тісто. Воно не має липнути до рук, але в той же час має бути ніжним. Все я гарно вимішане тісто ставлю в тепле, затишне місце, накриваю рушничком і даю підростати. Так як порція досить велика, десь займеться годину-півтори, а я за той час приготую начинки для наших піц. Буду випікати разом і італійську піцу, і міні-піци, все буде готуватися разом, тому і продукти готую все разом. Звичайно, начинка може бути за вашим бажанням, але пам'ятайте, піца – це не пиріг. Начинка має бути смачною, але не в великій кількості. Я сьогодні використовую ковбаску салямі. Приготую вершковий соус, я взагалі обожнюю такі соуси. тридцяти або тридцяти шести відсоткові вершки я виливаю на сковорідку. Як тільки закипіло, я додаю сіль та або італійські спеції суміш, або прованські трави, або базилік. І все, вершковий соус готовий. У мене, наприклад, в сім'ї діти, я особисто більше люблю піцу з вершковим соусом і додати помідору. Проварила буквально дві хвилинки і соус готовий. Також я ще буду брати ось таку баликову ковбасу, або якщо у вас є шинка. Ну, що вам більше до вподоби, те і використовуйте. Мисливські ковбаски – це один з улюблених додатків в піцу. Та шинка.
За бажанням можна додати грибів. У мене ще було трішки моцарели, нарізаю. Ну і, звичайно, натираю сиру. Чим більше сиру в піці, тим смачніше. Я ще подрібнила помідорки, також маю ще трішки мідій, зроблю з мідіями, є запечена курочка. Взагалі, що маєте, те і використовуйте. Маслини, оливки, солоний огірок, можна присипати цибулькою, це вже все за вашим смаком. А в мене паралельно, поки все готувалось, нагоряє піч, нагрівається, і я вже почну формувати спершу італійську піцу. За півгодини перед цим виймаю з холодильника. З цим тістом працювати дуже легко. На робочу поверхню я висипаю манну крупу і ось таким чином розтягую кожен листочок. Подивіться, як воно гарно тянеться. Воно робиться дуже-дуже тоненьким, але пухирці вже з'являються на тісті. А ви уявляєте, як це буде смачно, коли буде запікатися? М-м-м. Так я вчиняю з кожною кулькою тіста. Спершу я підготую всі основи для піци, а далі вже буду викладати начинку. Декілька піц я зроблю з вершковим соусом, а декілька з томатним. Я використовую домашній томатний соус або соус сацебелі, який у вас є, такий і беріть. І вже начинки за смаком додаю хто що любить. Це мій улюблений процес, це так цікаво все робиться, що вам не передати. Я коли готую ось таку піцу, то в мене сходиться піввулиці, всі кажуть, коли ти будеш готувати таку піцу? Мої сусіди завжди запитують, коли я буду готувати це на продаж. Ні, друзі, це тільки для своїх рідненьких і це тільки для наших захисників. З мідіями я вже купила готові мариновані, то була піца просто нереально смачна. Ну, звичайно, сьогодні я начинки також положила не так, як в піцеріях, а так по-справжньому, по-домашньому, але воно того варте. Все, далі дивіться, я підготую, розкажу більш детально, як підготувати піч на дровах, щоб випікати таку піцу. Якщо ж ви будете робити це в духовці, розігріваєте духовку до максимуму разом з деком. І тоді ось цю піцу викладаєте відразу на гаряче деко дванадцять-чотирнадцять хвилин і ваша піца готова. Я ж в печі, як бачите, жар не викидаю, а засуваю туди назад.
Далі черену. Я піцу буду випікати на черені. Я цю черену зараз гарно протру. І як ви бачили, хто вміє, це треба вже, знаєте, як то кажуть, наловчити руку. Можна викидати відразу тісто на черену. Я ж буду викладати його разом з пергаментом. Пергамент по краях підгорить, але тоді цю піцу набагато легше витягувати з печі. Адже ж в мене піч не предназначена для піци, колись бабусі наші не готували, вони туди на черену закидали великі буханки хлібу. Є в мене така лопата для піци, дякую хлопцям, які змайстрували. І все. По одній-дві піци відправляю і випікаю буквально десять-дванадцять хвилин. В духовці трішки довше, подивіться, як це тісто підростає. Аромат стоїть на пів села, це точно, вам просто не передати, як це смачно. І я вам скажу, що це не важко, особливо якщо ви будете в духовці, то взагалі розігрівайте і викладайте піцу в гарячу духовку, і у вас буде справжня домашня піца. Бачите, де є жар, піца трішки підгоріла, але це ж і завдає того смаку, того справжнього аромату випічки на дровах. А чуєте цей хруст? І я вам скажу, що така піца – це тісто, навіть якщо ви сьогодні її випікали, охолодає, стоїть в холодильнику, розігріваєте, і це дуже і дуже смачно. Подивіться, яка краса. Я не можу передати ці аромати, ці смаки, але дуже рекомендую, приготуйте і скуштуйте, воно того варте. Тісто тонюсіньке, гарно припеклося знизу, але в той же час залишилося ніжним. А ось ці бортики – це взагалі це найсмачніше в піці. Ну подивіться, невже таку піцу можна замовити в піцерії? Да не можна. От вдома приготувати саме те. Тому рекомендую, друзі, готуйте і насолоджуйтеся цим процесом. Я вам скажу, це коли я вперше готувала з мамою таку піцу, мама каже, ну ти, звичайно, і придумала, це такий був квест для нас. Але після першого разу ми не можемо зупинитися і готуємо досить часто. І для діток, і для тих, хто цього потребує. Вона гарно зберігається. Кажу, декілька днів стоїть в холодильнику, розігріваєте і не менш смачно, як відразу з печі. Поки я займалася першим видом приготування піци, у мене вже підросло тісто на міні-піцу. Ось це вже більш така поживна, калорійна піца. Кожну кульку я формую по вазі, сьогодні вісімдесят грамів тіста. Розкладаю на деко, яке вистилаю пергаментом, і даю підрости хвилин п'ятнадцять. А тим часом у мене мама підготовлює піч, вона знову закинула дрова, щоб нагоріла піч уже на цю піцу.
Через п'ятнадцять хвилин я ось таким чином притискаю і формую заготовочки. Я сьогодні роблю міні-піцу, але, звичайно, на такому тісті можна і зробити звичайні такі великі на все деко, але міні-піца зручніше, її взяв в руку і смакуєш. З'їв такий один пиріг піцу і не ївся. Дуже рекомендую вам до приготування. Тісто пухирчате, дуже смачне і ніжне. Ми пару разів з мамою готували таку піцу на ярмарки, то я вам скажу, що вона там просто розліталася. Це смачно і це поживно. І начиняю вже продуктами, які я приготувала напередодні для першої піци. Я робила і такі соуси, і вершки з томатним соусом, і просто вершкові, і просто томатні. Тут уже ваша фантазія працює, що вам більше подобається, так і робіть. Але начинки в цю піцу не шкодуйте, адже тісто буде рости, начинка буде ховатися в ньому, тому начинки, як ви бачите, я додаю досить багато. Я коли викладаю начинку, її аж так притискаю, вдавлюю в тісто, тому що це тісто гарно росте і воно будуть такі височенькі, тісто повипирає цю начинку, тому робіть так, притискайте. Все, все готово, залишаю ще на хвилин п'ять. Тим часом з печі вибираємо жар. Але ще раз повторюсь, ви можете приготувати її і в духовці. Духовка розігріта до двохсот — двохсот двадцяти градусів, двадцять-двадцять п'ять хвилин і ваша піца готова. Я ж в печі випікаю по двадцять хвилин, тому що тут температура набагато вища, але випічка, звичайно ж, набагато смачніша. Вже мої дегустатори не можуть дочекатися, коли я вийму цю піцу з печі. Аромати стоять. М-м-м. Але відразу тільки вставляєш тісто в піч, воно відразу починає працювати, як я кажу. Починає тісто рости, ковбаска булькати, жир плавиться, сирок плавиться. М-м. Витягую, даю трішки схолонути хвилин, хоча б п'ять-десять, якщо вистачає витримки, і можна подавати до столу. Це смакує з чаєм, з кавою, з компотом. І в холодному вигляді це дуже смачно і поживно. Дуже часто готую, передаю, всі в захваті. Коли я питаю, що приготувати, мені пишуть: піцу, ваша міні-піца найсмачніша, справжня, така як у мами, така як колись була в школах. Звичайно, це була не та начинка, але ось тісто Ось цей формат – це дійсно смак нашого дитинства. Тому, друзі, готуйте, готуйте в задоволення, нехай у вас все вдається, готуйте собі, допомагайте тим, хто цього потребує, адже в наш час сьогодні це дуже важливо підтримувати один одного. До нових зустрічей, друзі! Обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. Смачного вам, вдалої, смачної випічки і смачних вам страв. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Я сподіваюся, що хоча б один із цих рецептів вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете мені в коментарях про ваші результати.